Сьогодні я буду малювати план дачної ділянки площею десять соток в безкоштовній онлайн-програмі smallblueprinter dot com. У попередній статті я вже розповідала про історію придбання ділянки своєї мрії і ділилася планами по його облаштуванню, як я і говорила, дача планується в першу чергу як місце для відпочинку. Тому план ділянки вийшов досить складний, розділений на кілька зон. Ще раз нагадаю, як виглядав намальований мною план, опис всіх будівель, зон і посадок можна подивитися в попередній статті. Тепер я спробую повторити його за допомогою сервісу smallblueprinter dot com. У коментарях до першої статті я отримала кілька корисних порад, де мені рекомендували внести корективи в план моєї ділянки. Велике спасибі всім за поради, я обов'язково ними скористаюся. Однак, враховуючи, що суть спецпроекту – тестування безкоштовних програм і сервісів для дизайну, я буду використовувати як зразок початковий ескіз. Трохи про сервіс smallblueprinter. Сайт smallblueprinter dot com пропонує онлайн-демоверсію програми по дизайну Garden Planner три крапка чотири. Саму програму можна купити за тридцять чотири доларів або встановити безкоштовну пробну версію на п'ятнадцять днів. Я ж обмежилася онлайн-сервісом, що не вимагає установки, який можна знайти за посиланням. На жаль, програма має тільки англомовну версію, тому тим, хто не володіє мовою, доведеться користуватися перекладачем або освоювати планувальник інтуїтивно. Робота з програмою. При завантаженні сторінки сервісу з'являється діалогове вікно з пропозицією створити новий проект або скористатися одним з готових шаблонів. Враховуючи, що мені потрібно було намалювати конкретний проект, я почала роботу з чистого аркуша. За замовчуванням фон покритий сіткою, кожна клітинка відповідає нуль двадцять п'ять на нуль двадцять п'ять мм, тому вираховувати розміри зон, будівель і дуже просто. При бажанні розмір осередків можна змінити так само, як і розмір робочого поля. Програма дозволяє задавати параметри як в метрах, так і в футах. Якщо сітка вам заважає, її можна відключити. Щоб намалювати межі ділянки, потрібно переключитися з вкладки Objects – Об'єкти на вкладку Tools – Інструменти. Далі необхідно вибрати бажаний стиль забору або огорожі та інструмент у вигляді прямокутника, якщо ваша ділянка правильної форми. Якщо ж вам, як і мені, дістався асиметричний наділ, скористайтеся інструментом у вигляді зигзага, щоб побудувати на ділянці будинок, обладнати високі грядки, розбити сад і ставок. Досить знайти в галереї відповідний елемент, для цього потрібно буде знову переключитися на вкладку Objects. Всі елементи можна збільшувати або зменшувати в розмірах у вікні Properties, властивості, а також повертати на довільний кут, правда.
Робити це не дуже зручно. На верхній панелі інструментів є кнопки повороту на дев'ять нуль вліво або вправо. Якщо ж вам потрібно розгорнути елемент на більший або менший кут, робити це доведеться, вручну прописуючи кут повороту. Програма пропонує великий вибір видів доріжок, покриттів, різноманітний арсенал чагарників, квітів і, правда, з вибором овочів справи йдуть більш скромно. Ще один важливий момент – елементи плану можна відсувати на передній і задній план, тобто, навіть якщо ви намалюєте газон в останню чергу, трав'яний килим можна буде підкласти під всі інші елементи. Картинку можна як наближати, так і віддаляти. У правому нижньому кутку можна вибрати масштаб відображення файлу, правда, вибір невеликий – два п'ять, п'ять нуль, один нуль нуль, два нуль нуль і чотири нуль нуль. Переваги програми. Один з плюсів можна відзначити досить просте управління. Всі елементи перетягуються з панелі інструментів на робоче поле, самостійно малювати доведеться лише паркани, покриття і зони неправильної форми. Процедура не складніша, ніж робота в Paint. два. Ще один явний плюс – велика галерея елементів. Тут є величезна кількість різноманітних видів плитки рослин, газону, господівель, садових меблів, елементів малої архітектури і навіть кілька автомобілів на вибір. три. Ну і звичайно ж, головне достоїнство – наявність безкоштовної демоверсії, що не вимагає установки на комп'ютер. Недоліки програми. Один самий незручний момент в роботі зі smallblueprinter точка com – незручна навігація. Не просто знайти потрібний елемент в галереї об'єктів, незважаючи на те, що всі вони розділені на групи, розташовані елементи не дуже логічно. Пошук зображення потрібного дерева, перголи або ставка займав дуже багато часу. Два. Необхідність змінювати параметри вручну, просто клікнути мишкою і розтягнути елемент не вийде. Необхідно самостійно прописувати довжину, ширину, кут повороту кожного елемента, а така маніпуляція забирає занадто багато часу. Три. Ще один нюанс, який заважав роботі. Не завжди просто потрапити по потрібному об'єкту курсором. Клацаєш по одному елементу, а відгукується на команду зовсім інший. Особливо незручно це при видаленні непотрібних об'єктів. чотири. У цій програмі не зовсім логічно працює кнопка скасування дії. Скасовується не тільки що вироблена маніпуляція, а попередня їй. Залишається тільки дивуватися. п'ять. І найголовніше, онлайн-демоверсія не дозволяє зберігати ні проект, ні свої дії в процесі роботи, ні кінцевий результат. Зрештою, підвис браузер, і у мене пропало кілька годин праці, довелося починати все спочатку. Замість того, щоб завантажити готовий план, пропонувалося його роздрукувати, правда, в моєму випадку на друк він виводився в маленькому розмірі. Простіше було зберегти його у вигляді скріншота, використовуючи клавішу При установці безкоштовної пробної версії на комп'ютер ви зможете зберегти намальований план, але поверх нього буде накладено водяний знак, що ускладнює розгляд. Висновок: ось який проект вийшов у мене в результаті. Тільки закривши сайт, я помітила, що обсадила ділянку чагарниками не по всьому периметру, як планувала, але виправити це вже було не можна. Тому проект виявився трохи відмінним від моєї первісної задумки. Функціональність. Витрачений час більше чотирьох годин. Загальна оцінка. У загальному і цілому програма непогана, особливо враховуючи, що вона безкоштовна, однак роботу ускладнює незручна навігація і неможливість зберігати проект. Для першого разу результат цілком стерпний, але другий раз користуватися smallblueprinter.com я б не стала.